Всіх вітаю, сьогодні з вами я, і сьогодні на чергове розпакування посилочки з Китаю. От така от посилочка була отримана, целофановий пакетик, а всередині щось є. Давайте відкриємо і подивимося, що на цей раз нам прислали китайці з Китаю. Обережно відкриваємо. І дістаємо. Що ми тут дістаємо? Ось така от мордочка мила і буква Емочка. Що відповідає мила мордочка. Дістали. І тут у нас такі ось шкарпетки, гольфики, от, колготки, можна сказати. То, що тут А, це колготки. Це такі ось колгот... колготки. Ось на зворотній стороні бантик з хвостиком. І спереду отакі ось котики. По розмірам довжина у нас виходить шістдесят сантиметрів. От емочка. І розтягується дуже-дуже далеко, можна навіть на дорослу жіночку надіти, дівчинку дорослу подарувати, надіти і потім гарненько використовувати. На дотик приємні такі, звичайно ж, синтетичні. Якість, як бачимо, тут вушка таке, ну, ласки і мордочка більш краще наліплені. От. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля ста доларів. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, тихої ночі. Все буде Україна. Всім бай!